Мої вітання, друзі! Сьогодні я вам покажу, як можна стару акумуляторну батарею від шурупокрута перепакувати на літій-іонну батарею. Як ви бачите, це стара батарея 18 вольт, і тут знаходяться акумулятори нікель-кадмієві ось такого зразка. Як ви знаєте, що вони з часом згнивають, виходять з ладу, ну, по різним причинам. Але щоб не викидати таку батарею, а у вас залишився шурупокрут, то її можна воскресити легким шляхом. Для цього нам понадобиться, я вже одну батарею зробив і зараз я вам поясню, що для цього треба. Для того, щоб зробити 18-вольтову батарею, нам понадобиться 5 елементів 18650 або 21700, які вам на ваш розсуд згодяться для ваших потреб. На даний момент я використовую 18650 Ten Power на 2600 мА з максимальним струмом віддачі в 15 А. Як ви бачите, вже збірка зібрана, все підварено, навіть встановлена плата БМС біла, всім відомо, вона 100 амперна, якщо її правильно під'єднати. І що для цього потрібно? Значить, 5 елементів, плата БМС, далі потрібно роз'єм 5,5 мм на 2,5 внутрішній, ну і трішечки дротів. На вихід я використовував АВГ-14, потужні дроти такі, запаяв їх. Ну, батареї старі я не викидав для того, щоб зберегти, ну, конструкцію і кріплення самої колодки, щоб там нічого не видумувати. Я просто їх залишив і заклеяв клеєм. Все. Значить, для того, щоб переробити ось цю плату на 5S, не забуваємо викинути опір. От тут у мене стояли дві перемички, 1, 2. Так, 1, 2. Я їх викинув, тому що вона була розрахована на 3S. І не забуваємо ось тут, в цьому місці, зняти нульову перемичку. Да, отут вона стоїть, де я показую. Все. І тоді можна сміливо використовувати плату БМС. Оскільки ви знаєте, ця плата БМС має ще вбудований балансир, ось він знаходиться, і світлодіоди. Тобто під час зарядки чи після зарядки він вмикається і, звісно, вирівнює всі ваші банки. Яким струмом, я не пам'ятаю, але воно працює. Це дуже відома всім плата, і вона зарекомендувала себе непогано. На даний момент, як ви бачите, в мене вже все зібрано. Залишилося тільки закріпити ось тут саму цю збірку. Все, і Притиснути тут якимось матеріалом зверху і закрити, закрутити. На даний момент в мене все зібрано, і давайте зараз перевіримо, чи вона заряджає. Так, де моє зарядне? Ставимо зарядне, контролювати будемо, звісно, за допомогою ватметра. Так, на холосту ви бачите, що споживання 0,5 Вт. І давайте спробуємо під'єднати до самої батареї. Під'єднуємо, і, як ви бачите, на ватметрі у нас відбувається заряд, тобто зараз вдувається в батарею 21 Вт, відбувається зарядка. Все, ну, звісно, потрібно доукомплектувати саму батарею самим зарядним для літій-іонних батарей, тому що рідна вона сюди не годиться. Тому, друзі, всім рекомендую перероблювати. Немає тут нічого складного. Ну, лише проблема в тому, як вам запаяти або заварити батарею. На даний момент я варю, але є спеціальні припій чи флюс для пайки батареї. Нагадаю, що паяти їх потрібно. Якщо ви будете паяти, я хочу нагадати, то паяти потрібно потужним паяльником, не менше 60 Вт, краще 100, і витримувати не більше 2-3 секунди саму пайку. Ну, але це рекомендації. Ну, я не обов'язовую вас це робити, тому що кращий метод — це, звісно, метод зварювання точковим. Ну, десь отак, друзі. Так що, будь ласка, можете робити, відновлювати свої батареї і надалі користуватися. Нібито все. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.